У Великій Британії триває суд над злочинцями, яких звинувачують у викраденні 18-каратного золотого унітаза під назвою «Америка». Його створив італійський художник-концептуаліст Мауріціо Каттелан, а вартість арт-об'єкта оцінювалася у 4,8 мільйона фунтів стерлінгів. Золотий унітаз був частиною виставки в Бленгеймському палаці, що належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Крадіжка сталася у вересні 2019 року. Згідно з матеріалами справи, четверо зловмисників на двох автомобілях проникли на територію палацу, зламали двері, за 5 хвилин демонтували унітаз і сховали його в багажнику. Після цього вони втекли. Арт-об'єкт важив 98 кілограмів і був застрахований на 6 мільйонів доларів. Ймовірно, його розібрали на частини, тож відновити його вже неможливо. Вартість самого золота, у якого він виготовлений, оцінювалася у 3,4 мільйона доларів. На лаві підсудних четверо обвинувачених. Троє з них заперечують свою причетність до злочину. А ось 40-річний Джеймс Шин визнав вину у крадіжці зі зломом. Наразі судовий процес триває.